Четвер, 11 травня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Стрілянина на Маріупольському футбольному стадіоні. Російські бойовики відкрили вогонь з автоматів. Уламки кинджалу показали в Києві. Ракету збили 4 травня. Фосфорні бомби і ракети Росія щодня вбиває українців. В студії Ірина Головко. Вітаю. У Маріуполі російський терористичний підрозділ «Еспаньйол», зібраний з фанатів футболу, влаштував на День Побєди стрілянину. Сталося це під час футбольного матчу на колишньому стадіоні імені Бойко. Росіяни розспівали совєтські пісні. Подивіться, як це було. Встановлено судно, яким росіяни вивозили з Маріуполя крадене зерно. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. В дописі вказано, що це корабель «Міждуреченськ» 1966 року, прописаний у Ростові. За 10 днів судно вивезло з Азовського узбережжя 2 тонни українського зерна. Маріупольці чекають на деокупацію. Вчора нам в редакцію прислали ось такі плакати з написами «Серпень близько». А листівки розклеїли по вулиці Італійській біля міського саду. На плакатах є QR-код, який веде на сторінку з текстом «Руська весна закінчується, а починається українське літо». Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков дав інтерв'ю сербам. Головні тези поплічника російського диктатора звучали так. Росія проводить не війну, а спецоперацію. Захід постійно тисне на Росію і головне, Росія не руйнує мирні українські міста.
Русские не ведут войну. Мы не ведем войну. Вести войну – это совсем другое дело. Это полное уничтожение инфраструктуры. Это полное уничтожение городов и так далее и тому подобное. Мы этого не делаем. Мы пытаемся сохранять инфраструктуру, и второе, мы пытаемся сохранять человеческие жизни.
Правда, десятки тисяч мирних маріупольців цю спецоперацію не пережили, а тим, хто вижив, тепер нікуди повертатися. Щодня Росія запускає шахеди та ракети по мирному населенню України. Гинуть і дорослі, і діти.
Чтоб он не потерял. Да.
А це ще один доказ того, що Росія руйнує українські міста. В мережі з'явилося чергове відео від маріупольців, які залишилися в місті. З вікна автобусу люди зняли, який насправді мають вигляд вулиці та будинки. Цього разу на кадрах дорога від драмтеатру до залізничного вокзалу.
За добу росіяни вбили 4 жителів Донеччини. Сьогодні зранку у вогні був Слов'янськ. Загарбники знов запустили по місту ракету С-300, влучили у приватний будинок, загинула жінка.
На жаль, наше місто знову обстріляли. Влучання в приватний будинок. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
За даними Генштабу, війська РФ зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Українські військові завдали 11 ударів по позиціях росіян. А Малокатеринівку, що на Запоріжжі, росіяни обстріляли фосфорними бомбами. На ліквідацію наслідків виїхало 9 одиниць техніки та більше півсотні рятувальників. 5 людей постраждало, пошкоджено 2 автомобілі швидкої допомоги, зруйновано повністю 5 приватних будинків, ще близько 10 постраждало. Україна знову атакувала Москву. Принаймні так написали про кремлівське медіа. Сталося це нібито 9 травня. Жалійці запустили сотню безпілотників. Українська сторона цю інформацію не підтверджує, а в Росії стверджують, жоден дрон не влучив в ціль. Українські сили ППО збили не имеющий аналога во всьому мірі ракету «Кинджал». В Києві показали уламки.
Wie man sagt, in Leningrad.
Ракету збили на Київщині 4 травня. Інформацію спочатку розповсюдили іноземні ЗМІ, а потім це підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. СБУ опублікувала докази співпраці голови Полтавського райсуду з ФСБ РФ. Посадовиця за власної ініціативи вийшла на російську спецслужбу на початку повномасштабного вторгнення Росії, а наприкінці березня 2022-го передала окупантам інформацію про переміщення 3 бійців Азову. Вони рухалися з Маріуполя в бік селища Мангуш.
Добрый день, удобно говорить?
Да, здравствуйте. Да, конечно.
Сегодня услышала информацию о том, что три человека с Азова какими-то окольными путями вылезли с Мариуполя. Вы меня слышите?
Да, я вас слышу, да.
И будут пробираться сюда, где-то там будут ехать сюда, чтобы вы это имели в виду.
Я вас понял. Спасибо большое. Сейчас они, да?
Да, где-то, да, имейте это в виду.
Угу. Все, понял, понял, спасибо.
Эта информация четкая, стопроцентная. И еще.
Да.
Також жінка здавала росіянам проукраїнськи налаштованих людей в окупованому Бердянську, а влітку виїхала в Україну, продовжила співпрацювати з ФСБ. Нині суд обрав їй запобіжний захід у вигляді отримання під вартою без права внесення застави. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора. Бережіть себе. Побачимось.